Нещодавно були змінені строки, вже доповнено законодавство, змінені строки розгляду заявок на бронювання. Це ж процедура загальна, це не для IT-індустрії, вона працює для всіх галузей, для всіх галузей економіки. Але саме ми теж наполягали на тому, щоб, наприклад, ці строки були вказані, і, відповідно, такі зміни є. Але попереду ще багато моментів, які треба на законодавчому рівні, на рівні підзаконних актів вточнити, для того, щоб процедура просто швидше запрацювала. Вона зараз дуже повільно працює, і це можуть місяці проходити з моменту подачі заявок по всім правилам до отримання результату. І не завжди він позитивний, на жаль.
Угу.
Це от один з прикладів.
Один з прикладів. А з приводу виїзду за кордону, чи є якісь, можливо, у вас пропозиції, і як на це реагують в міністерстві, ну або загалом та представники влади?
Так. Ну, дивіться, нещодавно, декілька місяців тому, було відхилена пропозиція щодо процедури є-відрядження Кабміном, да, і там були свої аргументи, ми їх, звісно, розуміємо.
Угу.
В той же час ми розробили декілька нових процедур, пропонуємо зараз на рівні Мінекономіки, ми обговорюємо можливість інтеграції цих підходів в існуючу вже процедуру бронювання, тому що насправді це стає надкритичним. Тобто тимчасові короткострокові виїзди, там тиждень, максимум два, для проведення переговорів, для підписання контрактів, бо багато бізнесу, він працює тільки офлайн, тільки при особистих контактах. Також участь в управлінні компаніями, це топ-менеджмент компаній і це люди, які залучають клієнтів, да, до компаній. Тому, якщо нам вдасться це вирішити, дуже хотілося б на це сподіватися, найближчим часом ми зможемо втримати рівень, ну, зберегти точні контракти. Важливо те, що де нас немає, зразу ж з'являються наші конкуренти. Тобто українська IT-галузь сьогодні провідна і в Європі, це одна з самих потужних галузей. І тому, якщо ми десь не встигаємо бути поряд з клієнтом, там з'являються наші конкуренти. І, на жаль, навіть наші країни-вороги є нашими конкурентами.
Угу.
Вони теж на цьому ринку працюють.
Так.
Тому нам важливо бути.